Корона за гарні очі чи відоме прізвище? На конкурсі краси «Місіс Україна» перемогу здобула невістка Михайла Поплавського. І з ким одружився син юного орла української естради? Дивіться в нашому репортажі. Заміжжя не вирок. Успішні та вродливі жінки змагаються за титул «Місіс Україна». Відчайдушні домогосподарки причепурилися. До родини Мічковських одне головне запитання: чому Наталя сидить в залі, а не на сцені?
Мене Наташа весь конкурс каже, і на, на наступного разу я хочу на сцену, я хочу на сцену, я хочу на сцену.
Наталю, чи є досвід участі у конкурсах краси? Ми пам'ятаємо ваш досвід у конкурсах бодібілдингу, але там дещо інші критерії.
Я так вважаю, що якщо є такий досвід, який був у мене, коли ти виходиш взагалі роздягнута на сцену і з такою суворою підготовкою, як була у мене, то такі конкурси, як цей, це таке, ну, така дрібниця.
Класичних конкурсів краси у вашій кар'єрі ще не було.
Не було, але я до них готова, тому що я подивилася, що це дрібниця.
Не так давно була річниця знайомства, двадцять років з моменту, як познайомилися. Я так розумію, що ви знаєте точну дату, пам'ятаєте, як саме це відбулося, і святкуєте саме цей день.
Це перша дата, перший день, коли ми там познайомились і от вирішили зустрічатися.
Як відсвяткували двадцяту річницю з моменту знайомства?
Бурхливо з друзями. Я просто відлучила Аміну від грудного вигодовування. І ми зустрілися з друзями, приїхала моя мама, і ми нарешті бурхливо відсвяткували.
І ми поїхали за кордон спеціально на кілька днів в Італію. Якраз Наташа вже довго кормила на, на грудному, да, і ми якраз вирішили, о, саме як книжка пише, що потрібно зібрати речі і на кілька днів десь поїхати, да, і залишити якраз маленьку з тьощею. Поїхали святкувати і заодно якраз провели цей експеримент, що два дні мала трошки, да, там, пошукала, пошукала сісю, не знайшла, але приїхала і вже, як говориться, все произошло.
Чи обмінюєтеся ви подарунками на всі дати?
Ми обмінюємося подарунками, але у мене завжди е, виходить так, що я не можу вгадати з подарунком для Вадима, тому що А чому?
Я...
А, тобто даруєте щось те, що Вадиму не потрібно?
Да, да.
Ні.
<laughs> Да. Да.
Ні, не так, не так. Я дарую йому те, що я вважаю, що йому потрібно, але він така людина, що йому нічого не потрібно, він хоче все купувати сам.
Тобто знайомі ви вже двадцять років, і всі двадцять років Наталя не може вгадати, що подарувати чоловіку.
Да, от якось так, так ось якось виходить. Я завжди вгадую. Я просто знаю, ну, смаки, і я зразу купляю то, що е, я, ну, передчуваю, що воно понравиться,
Добре.
Значить, виходить, що я не знаю смаки,
сподобається.
На...
да?
Добре. Що подарували Вадиму, що Вадиму знов-таки не підійшло?
Я подарувала спортивний костюм у подорожі.
Цей костюм, він, він подобався Наташі. Бачите, а я коли вдів, то мені фасон не дуже подобається, не, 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 не зважаючи на те, що він типа модний, там, брендовий і так далі. Я вдів, я бачу ті штаніки такі, вони, я бачу куценькі трошки ті штаніки, я бачу, що я в ньому ходити не буду. У мене є там улюблені там кілька своїх костюмів.
А що Наталя отримала?
Наташа отримала дуже гарні сережки.
З діамантами.
Ну, да.
A ti solito te quiero yo, cholito lindo, bésame así, en tus brazos me quiero morir, cholito lindo, bésame así.
А судді хто? У журі конкурсу краси актор Ахтем Сеітаблаєв та дружина екс-прем'єр-міністра Анатолія Кінаха Марина. Марино, сьогодні ви судите конкурс для заміжніх дівчат. Хтось з дівчат соромиться свого зросту, хтось соромиться своїх форм, хтось соромиться того, що не модельного віку. Ви ніколи нічого не соромилися і завжди були жінкою без комплексів.
Я завжди була велика, в мене параметри ікс ікс ель. І я думаю, якщо я така, так треба цим пишатися, а не соромитися.
Пам'ятаєте, скільки разів ви виходили на подіум у різних колекціях? У Діани Дорожкіної колись дуже давно.
Ну, разів п'ять точно. І в тому році мене навіть знімали для журналу «Офісель». Мені видали такі підбори високі. Я встала, так кажу. В мене зріст метр вісімдесят, і для мене це було так трохи. Але я вдягла підбори, сукню, яку мені запропонували, таку дуже-дуже для мене незручну, і пішла. І сказали, що я була красива. А я сказала, що так, я красива.
Ви багато років тил свого чоловіка Анатолія Кінаха. У нашому суспільстві дружин, які вищі за чоловіків, завжди питають, а як вам взагалі живеться? Ніби чоловік має бути вищим. Ну, принаймні, я з таким питанням стикаюсь точно. Як у вашій родині?
Коли Анатолій Кирилович був прем'єр-міністром і Людмила Миколаївна Кучма була першою леді, у нас був офіційний візит до Швеції, і нам сказали всім вдягнути капелюшки. Я зайшла до, Магазину, вибрала собі капелюшек, подивилася на себе в дзеркало і дуже собі сподобалось. Але потім я подумала, що як я буду виглядати поруч з Людмилою Миколаївною, яку я дуже поважаю, в цьому капелюшці, на підборах, і не купила. І до сих пір я жалкую. Треба було взяти.
Жодного разу під час офіційних візитів у вас не було сперечань з чоловіком з приводу вашого зросту, щоб ви не вдягали підбори чи десь на фотографіях присідали.
Ну, Катя, ви ж як ніхто інший знаєте, що чоловіки тільки кажуть, що вони люблять маленьких.
Я знаю.
Вони всі люблять великих. Щоб вона була зростом, щоб було що показати. Ну, як ви ж пам'ятаєте за двома зайцями? Міші, пардон, кріси нам не підходять.
Українська берегиня співає для учасниць і гостей конкурсу «Місіс Україна» народна артистка Ніна Матвієнко. Сьогодні ви співаєте на конкурсі краси для заміжніх дівчат і жінок. Можливо, колись вам пропонували взяти участь у чомусь подібному?
Не з моїм ростом.
А перестаньте.
І не з моїм щастям.
Як ви ставитеся до конкурсів краси для заміжніх дівчат?
Заміжжя, діти – це добре, це прекрасно. Але те, що мама дала красу, ну тільки наче для дому. Розумієте, це мало.
Ага.
Бо це краса не, не тільки для хати, це Божа краса. Її треба показати людям, тому що в цій красі є посмішка, в цій красі є мудрість, в цій красі є великий труд займатися собою. Кожен думає, о, вона пішла малюється, о, вона пішла, та це труд страшний.
Ви точно знаєте, як так зробити, щоб ось всю цю природню красу зберегти і не роблячи ін'єкцій краси і пластичних операцій.
Ну просто треба мати онуків. <laughs> Ніна, моя онучка, не дає мені старіть. Єдине, що псує дітей, це паштети, як вона каже, паштети.
Планшети.
Вона на планшет каже, паштет, дай паштет. І мобілки, оце, оце тормозить у житті і людей, і дітей. Але красу нічим не спортиш, якщо ти любиш.
Ми спілкуємося напередодні Великодня. В вашій родині великодніх традицій чимало. Ви їх плекаєте, бережете. Я пам'ятаю, як обов'язково свяченим яєчком викочуєте обличчя для краси з, зі спеціальними словами.
Правда?
А як будете святкувати Великдень цього року?
Головне піти в церкву, вистояти ніч, причаститися. І вранці вже з повним кошиком приходити. Вони всі сплять, а я на вулиці так доходжу до свого будинку, кричуть: «Христос воскрес!» Тишина. «Христос воскрес!» Тишина. «Христос воскрес!» Собака. Ау-ау-ау-ау, сусіді.
Зовсім нещодавно ви прийняли участь в неочікуваному для себе проєкті. До Великодня вийшла нова пісня реп-співачок Альони Альони і Аліни Паш.
Хто там сказав на мамку падло, крашу писанки я, як Пікассо Пабло.
Ви ніби оповідач історії, про яку йдеться у кліпі.
Берегині Гестії з'явилися, щоб відшукати обрану, яка отримає дар птахи долі та жіночу волю зробити світ кращим.
Чи одразу пішли на такий експеримент?
Я хочу подякувати, що вони саме мені це довірили. Повірте мені, я їх, ну, я ж не дуже така сучасна жінка. Але раптом ці дівчата сказали, я ще подумала, о, мамочки, треба ж якось догодити, можу міняти голос. Я ж у школі колись була ведучою, ніхто не знав. Три роки в школі-інтернаті була, грала ведмедика.
Доброго дня, дорогі дітки. Сьогодні ми розпочинаємо нашу.
Ну, там, та, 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 та,
Хто погано вчився,
хто, хто це такий? Три роки питали, мене не виказав мій вчитель, фізик, і до сьогоднішнього дня так школи і не знаю, хто це був, ведмедик.
Ну, у, у, у цьому відео ваш голос впізнаваний. Слова цього репу достатньо екстремальні. Хто сказав на мамку падло, крашу писанки я, як Пікассо Пабло. Ви трек чули перед тим, як брати участь у записі?
Нічого не чула. Тому ви більш так, ну, як активно це говорите, а я здивовано це кліпаю.
Краса та сила розважає конкурсанток Поліграф Шарікov, він же Серьога. Сьогодні ти виступаєш на конкурсі краси. Які якості мають бути у переможниці конкурсів краси?
По-перше, вона должна бути українкою.
Вона має бути українкою.
По-друге, вона е, ну, должна бути не одружена.
Наразі ми на конкурсі для одружених жінок.
Але ж е, м, можна так сделать, что она будет не одружена, понимаешь?
Можна ж так зробити, що вона буде незаміжньою знову, правильно?
Ну, это правильно, можно, можно сюда откатить обратно.
Можна завжди відіграти назад.
Вот.
Які параметри мають бути? Вона має бути білявка, чорнява, де має бути більше, де менше.
Вона должна э, готовить борщ.
Вона має готувати борщ.
Это по-третє.
По-третє,
Да, по-перше, вона українка, самостійна, самостійна, незалежна, да, і вміє готувати борщ.
не одружена, самостійна, незалежна і готова.
Да.
Які особисто тобі подобаються дівчата?
І ще три дівчата, ще три.
На емоції, на...
Ні-ні, на емоції це зрозуміло.
Ні, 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 на емоції, ні, на емоції це понятно. На кохання це, це теж зрозуміло. Вот. Но чтобы я выбирал, куда поедем отдыхать, понимаете, в чем дело?
Але щоб я обирав, куди поїдемо відпочивати, розумієте, у чому річ?
Чтобы я выбирал, куда поедем.
А, тобто, щоб дівчина була заможня і утримувала тебе.
Так-так.
А, така є на горизонті така пасія?
Так, так, я же з тобою спілкуюсь.
На жаль, ти великої про мене думки. Я непогано заробляю, але, напевно, на тебе не вистачить.
Не вистачить, так?
Чи заміжні жінки для тебе табу?
Про моє особисте життя ти знаєш лучше, чем я.
Краще за мене, краще за Вікіпедію.
Лучше, чем Википедия.
Я знаю про дружин, але про заміжних дівчат, з якими в тебе були адюльтери, я не знаю.
Будуть.
Буду.
Будуть?
Ну, я ж прийшов сьогодні сюди на конкурс.
Да, ну я ж прийшов сьогодні.
Oh, what did you Peru? Tu sori kusam biritai. Oh, what did you Peru? Tu sori kusam biritai. Oh, what did you Peru? Tu sori kusam biritai. Oh, what did you Peru? Tu sori kusam biritai.
Ахтеме, чи сьогодні для тебе дебют у якості судді конкурсу краси?
<laughs> Дуже важко, тому що я не знаю, як оцінювати, тому що всі вродливі, всі такі розумні. Я ще раз переконався в тому, що українські жінки дійсно найчарівніші і найрозумніші.
Напевно, ловиш себе на думці, що звертаєш на дівчат увагу, а всі чоловіки звертають, одружені чи не одружені звертають увагу на жінок. Подобаються білявки чи чорняві?
<laughs> Ну, дивись, у мене моя донька молодша, вона білявка. Моя доросла донька, вона брюнетка. <laughs> Тому я, тому я так розгублююсь постійно. Але, можливо, це йде від того, що моя мама брюнетка, і тому переважно більшістю я дивлюсь на брюнеток.
Чи пам'ятаєш ти на своїй практиці кримсько-татарські конкурси краси?
Я знаю, що моя донька, вона приймала участь наприкінці дві тисячі тринадцятого року, якщо я не помиляюсь, але я був не в Криму.
Старша.
Так, так, старша, да, доросла моя.
А, тобто, тобто в твоїй родині є досвід участі у конкурсах краси у твоєї старшої доньки. Що це був за конкурс?
Конкурс краси «Кримська красавиця», якщо я не помиляюсь, він мав таку назву. Вона була або третя, або четверта, щось таке. Да. І мені було дуже приємно, я дуже за нею хвилювався, тому що знаю, що для неї це було важливо. Якщо я не помиляюсь, там і хлопець сидів її в залі, тому знаю, що вона хвилювалася, але я їй тоді, пам'ятаю, написав, що ти ж знаєш, донечко, що ти для мене завжди сама <laughs> чарівна, сама прекрасна, тому не хвилюйся.
A ti cholito te Quiero yo, cholito lindo, bésame así, en tus brazos me quiero morir, cholito lindo, bésame así.
З привітом від юного орла. Корону «Місіс Україна дві тисячі дев'ятнадцять» здобула невістка Михайла Поплавського Аліна. Аліна, вітаємо вас з титулом «Місіс Україна». За збігом обставин ви серед учасниць з найвідомішим прізвищем. Ви Поплавська, ви невістка найвідомішого в Україні ректора і дружина сина ректора. Михайла Поплавського знають всі, а як виглядає його родина, не знає ніхто. Тепер дуже приємно познайомитися. Чи не боялися ви, що саме навколо вашої персони на конкурсі буде найбільше пліток і інтриг?
Ви знаєте, можливо, так і буде, можливо, так і є. Але я сюди йшла не для того, щоб а, бути невісткою Поплавського, а для того, щоб бути Аліною Поплавською, дружиною чудового мого чоловіка Олександра та мамою, люблячою мамою нашого чудового синочка.
Аліно, чи ви професійна красуня? Чи це ваш перший конкурс краси?
Ні, не професійна. Я взагалі не людина фотокамер та телеекранів. Це дуже неймовірна подія для мене в моєму житті. Я дуже-дуже щаслива і дуже схвильована цим. Хай це буде банально, але в мене була така мрія дитяча.
Чим ви займаєтеся?
Ресторатор.
Ми ресторатори.
Сімейні ресторани Михайла Поплавського відомі на всю Україну. Цими ресторанами управляєте ви, ваша родина.
Часть его.
У нас є а, один ресторан, яким ми займаємося.
Яким?
Київська реберня.
Чи ви закінчували теж університет культури? Я так розумію, ви там познайомилися?
Як ви думаєте, Катя?
За яких обставин це було?
В університеті. Просто сподобалися один одному.
А як воно було увійти в родину Поплавських? Переживали? Ви студентка університету культури, стаєте невісткою ректора університету культури.
Знаєте, це було менше, про що я думала на той момент.
Про що думали?
Для мене можливим, важливим дуже моментом було те, що я виходжу заміж за Олександра.